Ми розвивали свій інтелект, читаючи паперові книжки, соціальні навички, спілкуючись офлайн на вулицях, у громадському транспорті. Ходили в кіно, на дискотеки, на танці, там же знайомились з дівчатами, а щоб не отримати при цьому в морду, розвивали себе фізично, працюючи важко у спортзалах, секціях і на бабусиних фазендах. Футбол, хокей, рибалка, бійки, як багато прекрасних речей насичували наше дитинство та юність. Всяке бувало, звичайно, але ми виросли поколінням, здатним захистити свою країну і свої сім'ї. А що відбувається з сьогоднішніми дітьми 12-17 років? Чи не віддали ми їх на відкуп гаджетам та інтернет-павутинню? Якщо так, пора повертати заржавіле колесо відносин з нашими дітьми у потрібний нам бік. Як це зробити? Зверніться до спеціалістів. Викашлюйте дещицю грошей на психолога. Працюємо над собою, і буде нам щастя.